На півночі забруднює довкілля хімічна промисловість на півдні вугільна, а ще безліч дрібних виробництв. І не всі власники автомийок, заводів поводяться чесно, і не всюди місцева влада питає з них по усій суворості. Екологи невдоволені. Плануючи <плес> будуще. Ми настаємо, що всі наші підприємства повинні розвиватися в духі сучасних умов, а це значить з обов'язковим учотом високих екологічних требувань. Тому і покликали керівники області до бесіди спеціалістів, екологів зі всіх територій, аби погодити актуальність наявних природоохоронних механізмів та методів з поточною необхідністю. цьому сьогоднішньому форум ми розглядаємо як продовження заінтересованого розговору, обміну мніннями по найбільш значними питанням екології, які є для нашого, особливо для нашого індустріального регіону важливим. Я би сказав життєво важливим. Сегодня областная администрация вместе с областным советом проводит большую работу с предприятиями нашей области, особенно крупными, по вопросам создания программ, по вопросам экологической безопасности и энергосбережения. Считаем это практически одно, одно, одно составляющее. Мы работаем с профильным министерством, с ведомствами, и есть у нас определенный опыт работ, особенно по вопросам, связанным с химической отраслью и металлургической. З цього року з мерів та голів районів будуть питати за природоохоронні заходи суворіше, адже відтепер зі всіх грошей, які підприємства платять за забруднення довкілля до екологічного фонду, половина лишатиметься на місцях і доповнюватиме місцеві бюджети. санітарно проблема